І про брехню, яку постійно поширюють пропагандистські джерела Російської Федерації, ми запросили поговорити до нашої студії політтехнолога Тараса Загороднього. Доброго дня, Тарасе.
Доброго дня.
Ми сьогодні протягом дня і вчора вже повідомляли про оці інформаційні брехливі вкиди, які робить пропагандистська машина Кремля. Повідомляли і про міністра МЗС Росії, який знову на високому міжнародному рівні заявляє: ні, російських військових на Донбасі немає, це типу конфлікт між так званими ополченцями та українцями і так далі. Немає ніякої відповідальності, я не знаю, якщо не кримінальної, то якоїсь дипломатичної, міжнародної, за постійну брехню, яку робить і Путін, і його посіпаки.
Ну, Росія вже несе відповідальність. Це втрата довіри. Коли відсутня втрата, коли немає довіри до країни, коли немає довіри до слів її очільників, то цій країні довіряти не будуть, будь-що вона б говорила. А що стосується того, що зараз робить Росія, це нормальна практика інформаційної війни. Умовно кажучи, інформаційну війну завжди дешевше вести, ніж нормальну гарячу війну, умовно кажучи, нормальну в лапках, звичайно. Тому інформаційна війна, яка в першу чергу спрямована на те, щоб підірвати довіру українців до самих собі, щоб підірвати довіру українців до держави, ввести в депресію, щоб ми не опиралися ворогу. Тому, в принципі, тут дії Росії логічні. Вони готувалися до цього достатньо довго, дуже великі бюджети «Газпрому» витрачалися на, я б назвав це в лапках, лояльність ЗМІ європейських, деяких американських ЗМІ, де вдалося. Тому нічого дивного в тому, що брешуть росіяни, я не бачу.
Ну, дивного немає. Там Захід висловлює якісь там свої занепокоєння, чергові, вводить санкції, там руку не подає деяким чиновникам, скасовує там зустрічі на міжнародному рівні. І все. Ну, от ми знаємо практику, коли в Канаді намагалися заборонити Russia Today. До речі, ми не знаємо, на якому етапі там зараз перебуває ця заборона.
Ну, дивіться, в дійсності санкції значно ширші, ніж про них говориться. Умовно кажучи, втрата довіри – це найбільше, що може трапитись. Те саме трапилось з Радянським Союзом. В принципі, зараз ми бачимо повторення історії з Радянським Союзом. Тобто, коли в 79-му році Радянський Союз ввів війська до Афганістану, розпочавши війну, фактично те саме почав робити Захід. Такі почались санкції, було обмеження на продаж пшениці та іншого продовольства до Радянського Союзу, було обмеження стосовно кредитів, було обмеження стосовно фінансових стосунків з Радянським Союзом, умовно кажучи, те, що ми зараз бачимо. Фактично, ну, Начебто на словах нічого не відбувалося. Але в дійсності, коли було негласне правило не давати грошей, не відкривати кредитних лімітів, фактично економіка Радянського Союзу через це задихнулася. Зараз ми спостерігаємо те саме, навіть більше, оскільки Росія більш, як і Україна, більш інтегрована у світове співтовариство, тому перекриття фінансування, тобто брак довіри до Росії як до країни, яка може викликати довіру, яка може діяти раціонально, він вже діє. Тобто ті слова, які зараз продовжує Росія вперто говорити, це тільки в мінус їй. І особливо це стосується, наприклад, погроз нанести ядерний удар. Не забуваємо про це, що лякає більше співтовариство, мабуть, все життя на землі, оскільки ми будемо, умовно кажучи, як обіцяють росіяни, ми будемо задавати превентивні ядерні удари чи тільки через те, що щось нам не подобається. Ці спроби залякати світ, шантажувати і так далі, воно не минеться, воно вже діє. Ми просто цього багато чого не бачимо, але наслідки Росія вже побачить через, я вважаю, місяць-два. Один з наслідків є вже падіння рубля на 40%. Тобто це брак довіри до російської економіки, брак довіри до того, що російське керівництво взагалі адекватно сприймає світ. Тому, звичайно, ніхто не зможе заборонити Лаврову і Росію говорити, бо вона постійний член Радбезу ООН, і вона володіє першим в світі арсеналом ядерної зброї. Тому ніхто нічого, звичайно, не зможе сказати на словах, але непрямі санкції вже діють.
Зрозуміло. Якщо продовжити вашу логіку і паралелі з Радянським Союзом після введення військ в Афганістан, там пройшло 10 років до розвалу Радянського Союзу, а тут у нас світ пришвидшився, там інтернет, технології, мобільний зв'язок. Скільки ви даєте Росії?
Ну, те, як розвивається і те, як розвиваються події, я думаю, що ми вже побачимо деякі зміни. Я не хочу говорити в керівництво Росії, на мій погляд, ймовірність до нового року 50%, до березня наступного року це вже 70%. Не будемо забувати, що криза в Радянському Союзі, вона вже почалася 84-85 року. Тобто тут робити це, на це слід в першу чергу зауваження. Перебудова так званий, Горбачов, це було не випадкові речі, чому пішли взагалі на розмову про реформування економіки і так далі, взагалі на потеплення так званих стосунків з Заходом, тому що просто зрозуміло, що виживати ми не можемо. Те саме стосується і зараз Росії. Звичайно, ми, скоріше за все, не побачимо різкої зміни політики, поки не буде зміна у владі у Кремлі. І я бачу, що зараз Захід робить ставку в першу чергу на бізнесові групи, яким, ну, неформально говориться: хлопці, виносьте його або тушкою, або чучелом, а все інше в нас не стосується. І тому вони в першу чергу б'ють по економічних інтересах різних бізнес-груп. Нещодавно, до речі, розпочалося розслідування стосовно найближчого друга, найбільшого друга, найбільш наближеної персони, це Тимченко. Вже прокуратура США порушила справу чи почала перевіряти всі ділові угоди пана Тимченка та його найбільшого трейдера Гунвора. Тому я вважаю, що ті події, які ми зараз вже спостерігаємо, це, ну, скоріш за все, до Нового року, як я вже говорив, щось буде відбуватися. Що конкретно, я не можу сказати, це різні може бути форми. Але те, що Росія наближається до свого економічного колапсу, це факт.
І детальніше про те, як зміниться після нового розкладу між республіканцями та демократами в американському парламенті ставлення американської влади до України і, можливо, там якась військова допомога нашій державі. Ми продовжуємо розмову із політтехнологом Тарасом Загородним. Пане Тарас, от ми протягом цього тижня спілкувалися з багатьма експертами, там, з дипломатами, і вони покладають великі надії на те, що республіканці зайняли більшість в обох палатах парламенту, і тепер, мовляв, буде якась більша співпраця з Україною, можливо, навіть летальна зброя летального характеру буде нам надана, там же Джону Маккейну якусь високу посаду пророчать в цьому парламенті. Як ви вважаєте?
Ну, я неодноразово говорив, я скептик стосовно того, що нам безпосередньо будуть надавати зброю безпосередньо Сполучені Штати Америки. Чому? Поки існує хоча б найменша ймовірність ядерного удару з боку Росії по Сполучених Штатах Америки, цього летальної зброї нам надаватися не буде. Не будуть. Чому? Тому що з декількох причин. Якщо Сполучені Штати Америки починають надавати нам зброю, то тобто фактично вони відкрито вступають в конфлікт з Росією. Першою, все ж таки, за кількістю боєголовок, першу ядерну державу світу і другою армією за силою. Тому американці не будуть настільки ризикувати, щоб так відкрито вступати в конфлікт. Навіть такі яструби, як республіканці. Нагадаємо, що Рональд Рейган, який знов-таки аналогію з Радянським Союзом, він ніколи не вступав, він не закликав до того, щоб давайте ми будемо безпосередньо фінансувати, наприклад, ті країни, які безпосередньо межують з Росією, щоб вони якось повстання починали і так далі. В Афганістані так надавали це зброю, але то більше була така боротьба систем. Тут, звичайно, прямий конфлікт в Європі, і я вважаю, що дуже низька ймовірність надання зброї безпосередньо США, але можливі схеми. Наприклад, зброю можуть надати наприклад, через треті країни. Зброю можуть надавати під видом радянської зброї, яка ж ще є в деяких країнах НАТО, нам в країну продавати. Таке можливо, я не виключаю. Питання, що в наступному, що в дійсності Україні не вистачає в першу чергу якраз нелітальної зброї. Умовно кажучи, це все, що стосується електроніки, там, так? Засоби розвідки, засоби зв'язку, побудову логістики і так далі. Те, що фактично і так не заборонено нам, і в принципі зброю нам не заборонено продавати. Але Європа тут буде обережна, вона не буде безпосередньо з Росією конфліктувати. Це по-перше. По-друге, треба розуміти, що американці дивляться наступне. Вони дивляться на кількість зброї, яка є в Україні, дивляться на кількість зброї, кількість бронетанкових заводів. Вони розуміють, що в принципі ми можемо і самі виробити необхідну зброю, і навіщо їм зайвий раз дратувати Росію і світ. Що стосується Афганістану, як ви показали, чому там надають зброю а нам не надають, тут відповідь проста. У ісламської, точніше не Афганістану, а Сирії, у ісламської держави, яка зараз утворюється, начебто утворюється на території Іраку і Сирії, немає ядерної зброї, тобто безпосередньо конфлікту.
В ДНР теж немає.
У кого, прошу?
В ДНР теж немає.
Ну, всім зрозуміло, що це конфлікт з Росією, там, да, тому тут, звичайно, американці все розуміють, вони достатньо прагматичні люди для того, щоб так ризикувати такими. Вони, навпаки, для них же вони, в принципі, нічого не втрачають. Вони розуміють, що Україна якимось чином втримує фронт. Їх, в принципі, що ви повинні розуміти, їх, в принципі, не цікавить кількість жертв, скільки загине в Україні, щоб ви розуміли, тому що для них це далекий конфлікт, як ми там себе не піднімали собі самооцінку, їх, в принципі, кількість, скільки українців повбивають росіяни, скільки росіян повбивають українців, їх, в принципі, мало цікавить. Вони вирішують свої інтереси. І тому, але я вважаю, що деяке пожорсткішання ліній, в першу чергу стосовно санкцій, стосовно бізнесу у фінансовій сфері, у дійсності американців ще є дуже багато. Я вже згадував про Тимченка. В дійсності американці можуть порушити карні справи стосовно будь-якої фінансової структури Російської Федерації, тому що якщо вони проводили якісь операції з доларами, це фактично можна, операції з доларами вони всі проводили. Це означає, що їх можна, в принципі, підозрювати у будь-якій діяльності, тому що у будь-якому разі це фіксувалося на території США або проходило через Федеральну резервну систему. Тому, скоріш за все,
Окей, а давайте до військового теми повернемось. От нам військові експерти, розвідники казали, що та допомога, от, як вони з вами погоджуються, що нелетальна зброя, там якісь технології більше потрібні нам для того, щоб ефективніше протистояти там російсько-терористичним Загарбникам. Вони кажуть, от класно, в американців є супутниковий зв'язок, є знімки високої чіткості. Якби нам надавали оперативний доступ до них, ми бачили, деякі там іскандери або гради їдуть в якому напрямку, скільки військ пересувається, і так координувати свої дії. От чи надане буде Україні такий доступ до цих от супутникових знімків?
Я в це теж не вірю. Я це теж не вірю, бо це знов-таки безпосередня участь американських військових в військовому конфлікті. Знов-таки, це безпосередня участь, коли надається доступ до розвідувальних даних, а це про це росіяни швидко дізнаються. Це вже безпосередня участь. Тому я не вважаю, що це можливо. Надаватися засоби, щоб ми побудували свою систему розвідки, будуть. Якісь по можливості повідомлення чи обмежений доступ до розвідувальних даних, звичайно, будуть. Але широкомасштабної підтримки не буде. Я не вірю в це, навіть якщо президент Америка республіканець буде. Я вірю в економічний тиск, ну, з боку республіканців, тим більше ви повинні розуміти, хто такі республіканці. Республіканці – це в першу чергу лобісти великих корпорацій, які сировинних корпорацій, реального сектору економіки. Це нафта, газ, зброя і так далі. Тобто, мовно кажучи, в них є свої інтереси в Росії і отримати доступ, в першу чергу, до нафтових та газових активів Росії їм цікаво. А отримати можна просто довести країну до банкрутства. Коли вони доведуть країну до банкрутства, вони зможуть забрати ці активи, ну, майже безкоштовно, умовно кажучи, просто через кредитні лінії.
Угу, зрозуміло.
Це перше. Друге, це, звичайно, їх цікавить ринок з ЄС, який є найбільшим і найбільш прибутковим. І тому, звичайно, посунути якісь інтереси «Газпрому» це їм дуже цікаво. Тому в цьому напрямку ми будемо спостерігати кроки. А безпосередньої підтримки України низька ймовірність.
От, ну, це з приводу сценаріїв розвитку і сценаріїв, за якими піде Російська Федерація, там і Західний світ, як направить там цей розвиток. А з приводу сценаріїв для України. От я останнім часом зустрічав кілька варіацій на тему того, за якими сценаріями хочуть західні країни, щоб розвивалася от Україна. Це або сценарій сирійський, в чому зацікавлені країни Старої Європи, щоб не посилювати Україну, і сценарій там, грубо кажучи, Південної Кореї, там, де країна швидко розвивалася, економічний тигр став, в цьому зацікавлені наші найближчі сусіди європейські, там Польща, ну от країни Балто-Чорноморського цього поясу, Нова Європа. От після виграшу республіканців в парламенті Америки, який ви бачите, який сценарій став вигравати, чи поки що вони також рівнозначні залишаються?
Ну, дивіться, знаєте, знов сподіватися на хто який сценарій підтримувати, знаєте, це знов така деяка інфантильна позиція багатьох політиків, які керують нашою державою. Самим треба грати в самих себе. Якщо ми самі оберемо південно-корейський сценарій або сценарій ФРН, тобто Федеративної Республіки Німеччина, проведемо реформи, побудуємо нормальну армію. Це тільки від нас залежить. Якщо ми будемо і далі спостерігати, що відбувається, і далі не будемо проводити реформи, ніхто нам допомагати не буде. Умовно кажучи, час вже вірити самих в себе. Якщо ми оберемо такий сценарій, буде такий сценарій. І ніхто нам не зможе завадити побудувати сильну армію, тим більше у нас достатньо технологій, достатньо промисловості, нам не потрібно закуповувати додаткових технологій, крім електроніки, але нам ніхто не заважає її закуповувати. Тобто, умовно кажучи, сценарій Південної Кореї – це, ну так, якби, умовно кажучи, чесно, щоб ви розуміли, якби Україна не опиралася Росії, російській агресії, не вступила в бої, чесно кажучи, ну, Європі байдуже, чесно кажучи, ну, розвалила б країну, їм все рівно, щоб ви розуміли.
Тобто залишається великий такий простір, який захищає Європу від Росії.
Ну, це тільки... Да, ну що повинні розуміти, що тільки від нас це залежить, умовно кажучи, по якому шляху і не те, як хто там обере. Що ви думаєте, Франції і Німеччині, в принципі, не байдуже було, що тут коїть Росія? Ну, звичайно, байдуже. Що ви думаєте, вони не знали, що вони будуть коїти у Криму? Я впевнений, що розвідка вже доповідала всім західним країнам, що можливий сценарій, коли Путін буде приєднувати до себе Крим. Але вони не діють, тому що їм, в принципі, байдуже. Для них ми такі білі, білі туземці, які там щось з'ясовують, їм, в принципі, все рівно. Головне, щоб газ качали і їх не турбували зайвий раз.
Угу. Так а як нам тоді тиснути, наприклад, щоб вони виконували Будапештський меморандум? Ну, приміром.
А як ви натиснете? Як ви натиснете на Велику Британію? Вони так же зробили.
Відновити ядерні розробки у себе.
Ви повинні зрозуміти там, да? Вони грають настільки, скільки ми їм дозволяємо теж. Україна вже завдяки тому, що вона з'явилася армія, завдяки тому, що вона почала опиратися, вибачте, тим страшним, жахливим росіянам, які лякали Європу останні 40 років, вона вже стала суб'єктом, вона вже здобула суб'єктність. Тобто ми вже стали гравцем. Як Ізраїль став гравцем завдяки своїй армії, так і Україна стала вже гравцем своєї армії. Але ми ще досі не віримо в це. Якщо ми будемо будувати армію, нарощувати військовий тиск, там, да, то ми і нас будуть підтримувати. Світ полюбляє тільки сильних, розумієте? Якщо ми будемо хлюпиками, нам ніхто допомагати не буде, ніхто й гроші давати і так далі. Тому, якщо ми будемо показувати здатність реформуватися, будемо показувати стійкість країни і спроможність вирішувати свої проблеми самі, тоді нам будуть допомагати. Це, наприклад, те саме, що стосується зараз обговорюється, чи приймуть нас в НАТО, чи не приймуть нас в НАТО. Не приймуть в НАТО. Умовно кажучи, якщо країна не доведе, що ми не спроможні саме захищати себе і будувати власну армію, ніхто нас захищати не буде. Тобто світ полюбляє сильних. Якщо ми будемо показувати, що ми готові будувати і вирішувати свої проблеми самі, тоді нам будуть допомагати. І це, в принципі, європейське співтовариство і Сполучені Штати Америки говорили: будете проводити реформи, готові вам надавати кредити. Не будете проводити реформи, ми не будемо давати кредити, ми не збираємось годувати вашу корупцію. От і все.
Зрозуміло. Ну, я, якщо чесно, я теж підтримую той сценарій, за яким розвивалася ізраїльська держава.